Друзі, намасте. По запросу, скажімо так, підписників, чи запрос, який був від Всесвіту, роблю відео з дуже корисними пранаямами, які дуже актуальні зараз, коли починається спека, коли починається задуха, коли нема чим дихати. І не завжди є можливість бути в місті, да, чи в приміщенні, де є кондиціонер. Да. І тому а, в йозі є шикарне, така, шикарна така пранаяма, яка м, охолоджує наше тіло, будь то після практик, чи коли нам треба просто охолодити себе, які називаються сіткарі та сіталі. І сьогодні я буду спиратися на хатха-йогу Прадипіку, яку ми вивчаємо з вами, да, де саме про ці пранаями ми от дещо, да, ми знайомились з ними. Але я нагадаю вам, нагадаю, які, яка користь від цього дихання, окрім охолоджувального ефекту. Тому саме з цього я і почну. Я ще раз зачитаю вам Хатха-йога Прадипіка, що там нам говорять про це чудове дихання. І так, я нагадаю вам, це глава третя, а, вибачте, друга пранаями, шаткарми пранаями, і шлока називається п'ятдесят четверта Сіткарі пранаяма свистячий подих. І так, втягуючи повітря через рот, видавай закритим ротом свистя, свистящий звук, видихай через ніс. Практикуючи це, людина стає другим Камадевою. Камадева – це Бог любові. В сіткарі пранаямі під час вдиху створюється звук сі або сіт. Бачите, я вже, да, сіт, розкриваю губи, вже звучить. Санскритське слово карі означає той, хто робить, той сіт карі, да? Свистящий звук, той, хто робить. При виконанні цієї практики створюється звук сі, а також деяка прохолода. Українською ця практика зазвичай називається свистячий подих. Тут описується техніка, я пропоную вам а, техніку номер один. Друга техніка, то вже більш там йдуть затримки дихання, але якщо брати тільки охолоджувальний ефект, то достатньо першої техніки. Да? Ем, Давайте зараз зразу ми її і зробимо. Да? Я прям буду зачитувати, і ми будемо робити. І так, сядьте в зручну медитативну позу, переважно в сідхасану, сідха-йоні асану і закрити очі. Ну, я тут пропоную будь-яке положення з хрещеними ногами, як вам зручно. От я зараз сиджу у ваджрасані, мені так зручно і комфортно. Протягом усієї практики тримайте п'ясті на колінах, або в джняна мудрі, або в чин мудрі. Ну, дивіться, це положення рук. Джняна мудра – це з'єднані пальчики, вказівний пальчик впирається в другу фалангу великого, да, і руки розвернуті догори, пальці від себе і лежать на колінах. Чин мудра – все те ж саме, тільки руки повернуті вниз. От і все, да, різниця. Тому ви можете і так класти руки, і так. Далі. Практикуйте кая стхайрям хвилину чи приблизно стільки. Тобто треба сісти, видихнути, заспокоїтись і десь хвилинку посидіти спокійно, що ми зараз з вами і зробимо. Ви можете прикрити очі, спостерігати за диханням і за можливістю відпустити все напруження в тілі. Оце і є, да, як так називаємо, ем, каястхайрям, тобто нерухомість тіла. Далі стисніть зуби і, не створюючи собі незручності, максимально можливо розведіть губи. Ось таким чином. Да? Повільно і глибоко вдихайте через чи крізь зазори в зубах. Прислуховуйтеся до звуку, з яким повітря входить усередину. Закрийте рот наприкінці вдиху і повільно видихніть через ніс. Повторюйте цей цикл до двадцяти разів. Ну і давайте спробуємо. Бачите, я розтягнула губи, через зазори в зубах я починаю втягувати звук, і він такий лунає, як звук сід. Да? І вдихаю стільки, скільки мені приємно, і потім закриваю рот і видихаю через ніс. Продовжуємо.
Тут написано, що нам рекомендують до двадцяти разів. Я вважаю, що до десяти разів, коли спекотно, да, буде достатньо. Ви одразу відчуєте, да, охолоджувальний ефект, який буде йти через зуби. Ну, давайте про техніку два, я зараз не буду про неї. Техніка два тут затримка дихання з джаландхара бандхою, з мула бандхою, тобто затримка дихання, і також саме, все те ж саме, тільки ви вдихаючи, відкриваємо замки, піднімаємо голову і видихаємо через ніс. Але я думаю, що для того, щоб отримати ефект охолодження, достатньо техніки номер один. І так, сіткарі прохолоджує тіло і повинна, отже, виконуватись в теплі сезони. Ну, як ви розумієте, якщо ви будете в холодну пору це робити, то зубам буде дуже холодно, і не тільки, да? А, а не взимку, якщо тільки ваш гуру не скаже інакше. Якщо погода є особливо спекотною, практикувати можна більше десяти хвилин. Але ось так от робити, да, десять циклів, да, можна їх розтягнути на десять хвилин, можливо, більша кількість, ну, скажімо так, для початку хоча б десять циклів спробуйте, да, а потім вже вводьте в свою практику, якщо вам треба охолоджуватись, то ви можете спокійно це робити. От до десяти, більше навіть десяти хвилин. Якщо погода є помірно теплою, то досить виконувати від десяти до п'ятнадцяти циклів. Ну, ось так. Щоб урівноважити надлишкове виділення тепла в тілі, ця практика часто виконується після бхастріка пранаями, да? Це коли ми активно вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Да? Якщо бхастріка практикується влітку, ну, взагалі-то ми не практикуємо бхастріку влітку, це більше у нас, і то взагалі дуже рідко я саме даю її, вона достатньо така активна і не всім вона підходить. В групових практиках, да, я не можу таке дозволити. Коли ви дихаєте через рот, це чинить на ваше тіло охолоджувальний вплив. Точно так охолоджують своє тіло тварини. Ті, однак, у кого не вистачає зубів чи немає їх узагалі, виконувати цю практику, на жаль, не зможуть.
Коли повітря входить через рот, воно охолоджує язик і знижує температуру крові, що проходить через легені, а потім і через усе, усе тіло. Зменшується кількість тепла, що виділяють ніжні енергетичні центри, особливо органи розмноження і виділення. Тому людям, які страждають від хронічних закрепів, ця практика не рекомендується, тобто запори. Да? Сіткарі встановлює гармонію в ендокринній системі і регулює гормональні виділення органів розмноження. Ця пранаяма також дає а, інший важливий ефект. Коли вдих робиться через рот, нервові закінчення у носі, які реєструють вологість, температуру, наявність іонів і так далі, у вхідному повітрі не стимулюються, хоча проте іони і повітря однаково надходять у тілі. У тіло. Йогін Сватмарама стверджує, що практик сіткарі стає другим Камадевою, тобто богом любові. В індійській міфології Камадева є богом любові й пристрасті. Він подібний до Купідона і є втіленням бажання і прихильності. Це зазвичай, да, не означає, що сіткарі пранаяма вас зробить більш пристрасним чи хтивим, або похотливим, да, хтивим так перекладається. Вона скоріше зробить вас більш мужнім і привабливим. Пристрасть – це форма тепла в тілі й розумі, що проявляється у чуттєвому житті і знаходить вихід природньо. Природно. У результаті це закінчується втратами тепла. При виконанні сіткарі, однак, ментальні і емоційні пристрасті зменшуються. І людину може зберегти, людина може зберегти життєву енергію, контроль над нею, а також мати при цьому магнетичну та привабливу ауру. Тому, да, ось вам на озброєння така чудова практика охолодження тіла, да, ну, більш яка от актуальна зараз. Це практика сіткарі, да, такий свистячий подих. Практикуйте і будьте щасливі. Намасте!